Друзі мої, всім привіт! Сьогодні приїхав на острів Зелений наш, напротив річкового порту, з'їхав на першому з'їзді з мосту. Пройду сьогодні по острову, подивлюсь, що тут коїться, чи ловлять щось рибалки, чи ні. Пройдусь, сьогодні вітер північний, тут з цього берегу до річпорту тихенько. Сьогодні на кабанчику приїхав. Беру з собою спінінг мій маленький, воблер. Колись на цей воблер я тут ловив жереха. Ну, тоді була друга ситуація. Тут було чистий берег, не було трави. Зараз тут трава трохи пробивається. Ну нічого, пройдемось, подивимося, що твориться. Насвинячили добре, звісно, тут колеги, так скажем, відпочивальники, рибалки. Чи важко це забрати з собою? Все везуть на цей острів. Ну нічого, ладно, не будемо про погане. Так що, друзі, виходжу зараз на бережок, пройдусь і вам покажу. Подивлюсь, чи ловлять біленьку, чи на хижака хтось щось кидає. Буду вам показувати. Має бути цікавий випуск сьогодні. З вас підписка обов'язково, хто не підписався, підтримайте українського виробника, так скажем. Ставте лайк. Ну, ми починаємо. Зараз йду на берег. Ось таке перше містечко. Прямо спустився на берег. Тут такий гарненький піщаний пляж. Течія сильна, вода йде швидко. Ну, закинемо тут, подивимося, що тут. Якраз отут, друзі мої, я. Правда, тоді був вересень місяць, не листопад, кінець листопаду зараз нагадую. Мінус 4 градуси сьогодні погодка така прохолодна. Там на бугру стоїть машина. Ну, пройдемося, подивимося, друзі. Пробую закидати. Ось такі тут по острову доріжки.
Йду по 2-3 рази, кидаю де єсть, де є вихід на берег. Воду дають щось сильно. Відійшов метрів 70. Такі гарні місця тут є. Будемо кидати. Ось такі місця є, де пляж трохи розширяється. Тут йде зворотня течія, такий водоворотик тут. Кидаю і тут. Місця гарненькі. Поки що не видно нічого. Ну нічого, пройдемося, подивимося, друзі. Так що продовжуємо. Ну що, друзі, йшов я, йшов я вниз за течією. Сьогодні, ще раз кажу, води багато. Ось дійшов такий потічок. Затікає в глибину острову нашого. Видно, що тече вода, ще дають, піднімають рівень, і вода тече на острів. Так що туди я далі не піду. Чоботи я не брав. Хотів пройти до кінця, так сказати, до крайньої точки нашого острова. Ну нічого, піду проти течії туди, далі за міст. Забираю свою вудку, спінінг. Тут поки нічого не клюнуло. Ну нічого, погода гарненька, сьогодні тихо, вітру нема. Хоч і морозець невеличкий, але чудово. Місця тут є гарненькі. Тут можна просто з палаткою приїхати, коли погода гарненька. Тут і пляжі хороші, такі піщані. Місця гарні. Правда, насвинячили люди тут. Ну, що ти зробиш? Так що йду вверх по течії. Зараз піду на другий кінець. Покажу вам, що там. Перейшов я, друзі, під мостом на другий кінець острову. Тут пляжі починаються. Ось хотів вам показати.
Що ми тут маємо? Ну, такі гарнюні лебеді плавають прямо в межах міста Кам'янське. Мабуть, рибу ловлять. Будемо у них і ми переймати досвід. Напротив нашого міського пляжу якраз знаходився. До речі, заїжджав у річковий порт, ось якраз протока туди в пенсійний наш этот самий, пенсійну затоку нашу. Ні одного рибалки нема, значить, там все тихо. Ну, підніму ще вище, буду надіятися, що щось почепиться до нас на наш спінінг. Ось такі красені живуть у нас на Дніпрі. Плавають зовсім близенько. Ось такі гарні піщані пляжі тут на острові. Тут чистіше трішки, менше забруднили цю частину. А туди в ліс багато сміття. Зараз вже майже на крайню по течії вверх точку прийду. Ось дивіться, які чудові тут місця. Якраз сьогодні вітер північний, тут затишок. Пройдусь тут ще кину, покажу вам ще, що тут. Яка краса. Прийшов майже на кінець острова, хочу вам показати, який тут гарний піщаний пляж. Сюди можна просто приїздити, відпочивати. Пісок, похилий берег, вода чиста тут. Дивіться, друзі, яка краса.
Краще, мабуть, чим на нашому міському пляжі. Тут пісочок такий. Зараз тут покидаю. Подивимося вже. Це вже тут майже кінець. Ну, пройду і там ще вам покажу, які місця гарні тут. Друзі, хочу вам показати, як грає мій воблер під водою. Бачите, як гарненько він витанцьовує. Спускається, чим швидше тягнеш, тим глибше він спускається. Ось така наживка в мене сьогодні. Ось і дійшов я до верхньої по течії точки острову зеленого нашого. Ось тут уже видно, розділяється вода. Одна йде з лівого боку, омиває сюди острів, а друга частина туди в сторону річкового порту і пляжу тече. Зараз тут ще покидаю. Погода наладилася сьогодні, налагодилась. Вітру нема сьогодні, затишок, хоч і не невелика температура, зараз близько нуля, мабуть. Ну, відпочивати, гулять просто чудово, друзі. Виходьте, поки є можливість, на природу, беріть з собою спінінг чи вудку, гуляйте, насолоджуйтесь. Поки ще не дуже морозно. Далі піду кину, далі покажу, що ще буде видно там. Не зустрів я, друзі, ні одного колеги рибалочки на острові. Он на лодках, на човнах там випливають, кажуть, на судака. Заборона, ну, не бояться люди, не знаю, чи мають якісь індульгенції. Отакі місця я вам показав з одного боку острова. Пишіть, друзі, чи сподобалися вам місця на нашому острові в Кам'янському. Ось такі ще є.
Гарні містечка. Води дають багато сьогодні. Може, із-за цього ще затопило багато берегу. Ну що, друзі, отака вийшла у нас прогулянка з вами. Всім добра, всім миру. До побачення, друзі мої.